Я займаюся психосоматикою вже понад п'ятнадцять років. До того я мала дитячу модельну агенцію, за освітою я взагалі журналіст, видала книжку, і так в мене вийшло такі етапи, що коли я доходила до якогось піку в діяльності, вона обривалася. Так відбулося в тридцять років з журналістикою, якось закрилася газета і довелося перелаштовуватися.
Мгм.
Це був дві тисячі дванадцятий рік. Тоді я відкрила дитячу модельну агенцію, це я створила мрію, просто мала мрію, втілила її в життя. На жаль, в двадцять другому році війна цю мрію всю ухнулила, тобто десять років в один момент стало нічим. І ось тоді е, я почала задумуватися, що далі, що робити, тому що психосоматика, вона зі мною йшла по житті, це було як хобі, ну я не знаю, я вела трансформаційні ігри там з двадцятого року, е, я дуже чітко розуміла, е, що тіло – це наш помічник. Тобто в мене, ну, таке було своє бачення, і я якби, я взагалі вважаю, що от е, психосоматика – це те, як, який наш світогляд, як ми бачимо світ і себе. І от коли е, розпочалася війна, я ще рік, е, до двадцять третього року, я ще думала, як я маю це донести, чи переводити це хобі е, в бізнес, в роботу, в, е, чи, чи залишатися.
Мгм.
І вийшло так, що я все-таки це перевела і не пошкодувала. І з двадцять третього року я вже так, скажімо, це вже така нова ніша, в якій я отримую максимум задоволення від чого? Від того, що, по-перше, я сама вчуся, розвиваюся, я міняю своє життя. Я практик, тобто я знайшла інформацію, я її заземлила, зробила все, зробила дію.
Мгм.
От. І, по-друге, я бачу результати клієнтів. І, відповідно, зараз я працюю з жінками, ну, в середньому від тридцяти до шістдесяти років. Та, є деколи в мене і вісімнадцять, двадцять років, ну це дуже рідкісно, в середньому від тридцяти років жінки.
Мгм.
І м, я бачу, що зараз є така м, активність на те, щоб більше зрозуміти себе, зрозуміти, що це, що це таке та любов до себе, та? Як це жити. Ну, тобто приходить таке відчуття вже і зрілості, і іншого бачення, є, в людей є наміри, а вони до кінця не розуміють, не знають, як їх втілити просто. І от завдяки от, е, онлайн-консультаціям, які я проводжу, то е, люди вирішують будь-який свій запит, який стосується, наприклад, там, здоров'я, зрозуміло, та? Е, стосунків, реалізації, проявлення друзів, куди рухатися, що робити. Тобто е, все це можна через тіло побачити. Тобто тіло показує, хто ми, куди ми йдемо і де ми застрягли. Тобто це найлегший, е, скажімо так, найлегша карта, по якій ми можемо подивитися, що в нашому житті відбувається, що з нами відбувається як з особистістю. І, е, на жаль, більшість людей цього не розуміє. Ну, вони думають так, захворіли, ну то йдемо пити таблетки, бо що робити?
Мгм.
От. Тому зараз отакий в мене кайф від життя, і я дуже люблю е, нових клієнтів, тому що це нові історії, це доторкаєшся до чужої долі, і, і десь я маю таку дотичність до того, щоб цю долю, скажімо так, направити, та, підкоригувати, дати людині інструмент, щоб людина почала вирівнювати те, яке зайшло, наприклад, в глухий кут.
Так і є.
Це супер, я вважаю, що класна в мене місія. І я бачу, що я себе вирівнюю, і попри мене вирівнюються інші. Це дуже класно.